Із робочим візитом Закарпаття відвідав Андрій Шевченко, легенда вітчизняного та світового футболу, новообраний президент Української асоціації футболу, екс-наставник національної збірної України. Він зустрівся з керівництвом обласної військової адміністрації та Закарпатської асоціації футболу.
Сьогодні ми обговорювали питання, як ми будемо підтримувати футбол на території області. Якраз, бачите, йде обговорення питання освітлення, яка буде допомога з боку Андрія. Ну і безпосередньо, які ми можемо створити умови для тренування тут діток з усієї України, тому що Закарпаття немає комендантської години, Закарпаття не обстрілюється, і ми, це наш обов'язок зробити все для того, щоб всі діти всієї України мали можливість проходити тут тренування, і це також для них буде реабілітація.
Серед основних питань це, звичайно, допомога дітям, які можуть бути переміщені з гарячих точок. Друге питання, ми обговорили інфраструктурні проекти, в тому числі говорили про світло, тому що все одно треба прийти до якихось стандартів і не може рухатися Закарпаття якомусь напрямку. Ну і третє, саме головне, ми домовились про те, що Андрій Миколайович готовий участвувати в проектах, які допоможуть розвивати український футбол.
Високоповажний гість також зустрівся з провідними арбітрами країни, які перебувають на зборах у Закарпатській області, та знайомився з матеріально-технічною базою провідної арени краю стадіону «Авангард» в Ужгороді. Також відвідав тренування жіночої команди еф ка «Минай» і дитячої команди ес де «Шор», а від Української асоціації футболу вручив м'ячі. При спілкуванні з гравчинями особливий акцент зробив на розвитку жіночого футболу.
На даний момент, я думаю, в майбутньому це пріоритет. Тому розвиток жіночого футболу, я знаю, що тут представлена також гравці команди національної збірної. Це дуже важливо, щоб він розвивався. Я дивлюсь на вас, ви всі в гарному настрої.
Президент Української асоціації футболу на завершення поділився автографами та сфотографувався на згадку.